В актовій залі Первомайського терцентру відбулась церемонія вручення дипломів випускникам університету третього віку. Він був відкритий завдяки компанії GIZ в рамках проєкту зміцнення ресурсів сталого розвитку громад, приймаючих на сході України. Одним з факультетів був факультет комп'ютерної грамотності та IT-технологій. Університет зібрав людей, сповнених жагою до нових знань та саморозвитку.
Олена Григорівна наша талановита відвідувачка денного перебування, наша студентка, активістка. Дякуємо тебе. Диплом видається Солянік Любові Михайлівні. Любов Михайлівна наша талантище талантів, наша танцівниця, наша красуня. Я вас вітаю. Наші майбутнє радуйте нас.
Під час урочистої церемонії випускники отримали не лише дипломи, а й слова щирої подяки та найкращі побажання від викладачів, директора закладу та заступника міського голови, яка була присутня на святі. Випускники університету третього віку – справжні взірці життєлюбства. Вони довели, що ніколи не пізно прагнути нового, вчитися та розвиватися. Їх активність може стати прикладом для інших, адже вони наочно демонструють, що яскраве та змістовне життя можливе у будь-якому віці.